В останні роки Дубай вже став символом розкоші, де дівчата з усього світу мріють про нове життя – дороге, гламурне та легке. В соцмережах вони здебільшого посміхаються з яхт, демонструють бренди і дякують таємничим спонсорам за щедрість. Охоче дають інтерв'ю про своє luxury життя, розповідаючи, як вони прокидаються в готелях із видом на Бурдж-Халіфа, літають бізнес-класом і носять виключно важкий люкс.
Ну, слушайте, за неделю можно, вот если хорошая работа, классная работа, можно заработать себе, ну, на, типа, на три айфона пятнадцатых Pro Max дорабатывать.
П'ять тисяч доларів?
Вообще вот так вот.
TikTok вже не перший рік рясніє відео з Cartier, Birkin, Prada, Gucci, пачками готівки, брендовими туфлями та підписами «Масік купив». Це життя подається глядачам як гра, де правила прості: будь гарною і отримаєш усе. Романтизація в індустрії ескорту працює краще за будь-який маркетинг. Молоді жінки, не маючи ні грошей, ні перспектив, починають мріяти не про кар'єру, а про вигідне знайомство. Бо є ж вже в мережі кейси успішних жінок, значить, і я так зможу. Але є інший бік цієї мрії – прихований, мовчазний і небезпечний.
Ем, я почну з найгіршого досвіду в моєму житті. Коротше кажучи, вони борються, змагаються за пістолет. Він вистрілює. Куля зачіпає його обличчя. Клієнт тікає, мій сутенер тікає. Я в кімнаті, як покрита кров'ю, як Ісуса Христа, чувак. Мене заарештовують у Лос-Анджелесі.
У березні дві тисячі двадцять п'ятого року двадцятирічну українку знайшли без свідомості в одній з лікарень Дубая. Вона зникла після вечірки, організованої представниками нібито модельного агентства. За словами лікарів, вона дивом залишилась жива. Скільки ще дівчат повинно зникнути, щоб ми нарешті перестали називати це шансом і почали називати все своїми іменами, що це індустрія експлуатації? Так, сьогодні ми з вами поговоримо, як романтизація спорту, OnlyFans та секс-індустрії формує спотворене уявлення про успіх. Про те, чому багато дівчат думають, що це квиток у красиве життя, і як за ним ховаються історії, які навіть важко уявити. Так, мої любі, сідайте зручніше, тому що випуск сьогодні в нас буде дуже скандальний. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Нагадаю вам швидко про важливість лайків, дзвіночків, коментарів і, звісно, підписок. Без цього канал не буде рости, допоможіть нам розвиватись ще швидшими темпами. Також в мене є Телеграм і Інстаграм. Інстаграм, до речі, веду останнім часом дуже активно. І одразу, поки ми не перейшли до основної теми відео, я хочу вам розповісти, що зараз благодійний проект ГеройCar збирає на автівку для бригади нуль шість п'ятдесят шість на Покровському напрямку. Крім того, кожен та кожна, хто зробить донат від двохсот п'ятдесяти гривень, гарантовано отримає подарунок автівку ГеройCar. Задонатити можете за ку ар-кодом або за посиланням в описі. Я вам просто нагадую, що донатити зараз важливо.
Знаєте, зараз романтизація еск*рту – це не просто тренд, це масова культура. І те саме стосується насправді і OnlyFans. Ще кілька років тому про ці теми говорили шепотом, а зараз про них кричать з кожного кута. Інтерв'ю з дівчатами, які відкрито розповідають про свою роботу, набирають мільйони переглядів. Усе виглядає, ну, дуже чесно. Я гарна, він багатий. Ну і ми просто домовились. У цьому наративі більше немає сорому. Навіть більше. Це вже ціла no shame культура.
Там тебя кто-то может подобрать, то есть тебя могут взять на содержание.
сто баксів ми поняли. Дешева, начало кар'єри сто баксів. Що йде далі?
Потом ты либо встречаешь клиента, который такой, типа, ты что, дура за сто долларов? Давай, типа, я тебе дам нормальное агентство, типа, позвонишь, там тебе уже, опа, триста евро час, уже другое агентство, там, конечно, скажет, о, тут уже такие фотки модельные, а
Угу.
У TikTok жінки діляться порадами, як знімати контент вісімнадцять плюс, як просити подарунки і як домовлятись з клієнтами.
Речі, ти можеш озвучувати, скільки ти отримуєш?
Ну, в середньому десь вісімнадцять-двадцять п'ять тисяч доларів.
На місяць?
Так. Це в залежності від е, місяців.
Вау. Сезону.
<laughs> Ну, то, нехай буде так.
А в тебе є якісь, якась сезонність є?
Від місяця. Ну, місяці, якщо грудень, січень, там, свята, Новий рік, Різдво, то більше.
Більше? Я думав, навпаки, всі сім'ями, там, знаєш, і ніхто не дивиться.
Ну. А, ні, ні, навпаки, так, більше.
Боже, який я наївний.
Зараз вже навіть не потрібно гуглити ці слова. Кожен вже знає, що таке OnlyFans та робота у сфері вісімнадцять плюс. Знають, скільки коштує підписка, знають імена топ-дівчат і скільки вони роблять за місяць. Для багатьох така робота вже не табу, а така, в принципі, нормальна альтернатива офісу. Бо правда, мало хто хоче сидіти в кабінеті за п'ятнадцять тисяч гривень, коли можна зробити п'ятдесят за фоточку у ванній. Для багатьох така робота вже не табу, а така, в принципі, нормальна альтернатива офісу. Наприклад, стає дуже часто просто першим кроком. Дівчина починає з невинних фото, потім додає відео, потім партнера в кадрі, а потім з'являються люди, які пишуть: «Боже, ти така гаряча, а давай ти прилетиш на приватну зустріч, плачу п'ять тисяч баксів за вечір». І так поступово OnlyFans перетворюється не на платформу, а на вхідні двері в індустрію, де правила диктує вже не дівчина. Більш того, якщо ми з вами згадаємо ті ж самі кейси Бонні Блю і Лілі Філіпс, це дівчата, які переспали зі ста із тисячою чоловіками за один день, тобто за двадцять чотири години, вони ж типу також рахуються OnlyFans моделями. Але чомусь мені здається, що це просто гарно завуальована форма акторки. На цих дівчатах наглядно видно, як прості фоточки у дзеркало в ванні переходять на той рівень, коли потрібно глядача вже утримувати. І це вже більше схоже на інші сайти. Ну а потім, як ви розумієте, дівчина може вже задовбати знімати це на камеру і подумати, а чому б мені не літати в Дубай? І сценарій потрапляння до Ес*рту в цьому Дубаї рідко виглядає як викрадення. Все починається дуже красиво. Спочатку лайки, потім повідомлення, а потім пропозиція.
Он пробовал и так, и так, с разных аккаунтов. А потом он просто предложил что-то crazy. Он предложил мне сделать интимный пирсинг в любом месте, и за это он мне скинет пятьдесят тысяч долларов.
Це може, наприклад, бути агент типу із модельного бюро, що пише: "У нас кастинг на фешн-подію в Дубай, хочеш спробувати себе як модель?" Або ж є івент з впливовими людьми, шукаємо гарних дівчат, без інтиму. Але з кожним новим повідомленням вимоги змінюються. І замість фотосесії виявляється поїздка на приватну вечірку, де ти навіть не знаєш, кому належиш. Або ще один сценарій, знайомий дуже багатьом. Ти приходиш на співбесіду менеджерки з продажів у центрі Києва, а тобі натякають: ти можеш заробляти набагато більше, якщо готова подорожувати. Про такі випадки писали мені ви, мої глядачки, особливо зі столиці. Це не легенда вже, це просто буденність. А у дві тисячі двадцять п'ятому році головним агентом ес*рту і OnlyFans стала стрічка TikTok.
После того, как я начала зарабатывать на Онлике, моя жизнь разделилась на до и после. До этого я работала официанткой и зарабатывала до пятисот долларов, хватало только на базовые вещи, и ни о какой сексуальности, женской энергии не было и речи. С того момента, как я начала вести OnlyFans, моя жизнь полностью изменилась. Я легко могу позволить себе отправиться в путешествие, оплатить дорогой номер и купить себе все, что я захочу. Я просто обожаю свою жизнь. Мой заработок дает мне уверенность в себе, хороший внешний вид, возможность покупать себе дорогие вещи. Сейчас я чувствую полную уверенность в себе и по-настоящему счастлива.
Їхній контент працює як тригер. У голові мимоволі проскакує: "Я теж так хочу". І я зараз не кажу вам щось рандомне. Це можна побачити у коментарях під тими ж відео з Luxury Life. "Я теж хочу у вашу команду. А які обмеження по віку? Я тут вирішила в житті щось поміняти". Це і є нова форма вербування. Без тиску, без формальностей. Просто бажання бути як дівчина з екрану.
Вибрала кілька маленьких нарядів, щоб одягнути. Щойно закінчила зйомку. Було весело, але зараз я дуже втомлена.
А давайте перейдемо все-таки до реальності і поговоримо про світ, куди дівчата потрапляють. Про світ, який вже не знімають в Instagram Stories, тому що це вже не виглядає як luxury. Наступна зупинка – Porta Potty. Дубай уже давно став столицею не тільки хмарочосів і нафти, а й бруду, який вміло замаскований під золото. Термін «porta potty», що віруситься в TikTok останні місяці, це не метафора. Це прямий переклад з англійської «переносний туалет». Так називають заходи, де багаті чоловіки платять дівчатам за приниження. У прямому сенсі цього слова. Психологічне, фізичне, Приниження за кеш. Такі вечірки зазвичай проходять у розкішних вілах або пентхаусах. Все виглядає як фільм. Охорона, конфіденційність і розкіш. Запрошення надходить через знайомих або агента. Обіцяють екзотику, дорогі подарунки, щедрих гостей і ніякого примусу. Але примус починається одразу після того, як ти здаєш свій телефон. Далі сценарій, який не має нічого спільного зі звичайним, ну, класичним ескортом. Це вже інша реальність. Дівчата, які побували на цих подіях або знали когось із учасниць, розповідають те, що важко переварити навіть у цьому контексті просто споживача, який читає новини. Одні пройшли через марафони покірності, коли доводилось годинами виконувати забаганки кількох чоловіків одночасно, або навіть кількох десятків чоловіків. Інші потрапляли в більш екзотичні сценарії, де від них вимагали імітувати поведінку тварин або навіть з ними взаємодіяти. Такі ролі вважались найвищим рівнем розваг. Але найчастіше у TikTok згадують коричневі ритуали, як там їх називають. Дівчата натякають, що кімнати, в яких вони перебували, були всі в плямах. Деякі кажуть, головне не втратити там свідомість. Інші зізнавали, що їм запечатували рот, і після цього починало шоу, яке неможливо описати без цензури. Одна з учасниць, наприклад, писала: «Мене попередили, що я контейнер для розвантаження. Я сміялась, потім перестала». Це дуже важко говорити, але давайте спробую пояснити. Мається на увазі, що дівчину використовують як ємність, в яку складають фекалії, тобто здійснюють акт дефекації прямо на неї або в неї, як частину шоу на вечірці. Коротше кажучи, багатії платять за живий унітаз. Приниження відбуваються реально жорсткі, але все у цьому світі має свою ціну. Наприклад, за контракт з віп-гостем від п'яти тисяч доларів і більше, в залежності від тематики вечора. За участь у брудних та принизливих практиках двадцять тисяч баксів. За тілесні ушкодження суми доходять до п'ятдесяти тисяч доларів за один вечір. Взагалі, перші згадки про так звані Дубай Порта Поті з'явилися ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Просто тоді ще не було Тіктоку, і у більшості вони не мали такого широкого резонансу, як зараз. За десять років суть цих вечірок взагалі не змінилась. Як робили діч тоді, так і роблять і у наш час. Скоріш за все, ви зараз слухаєте, думаєте, це щось дивне, далеке, нереальне, це точно не трапиться зі мною. Але потім зникає українська дівчина і з'ясовується, що вона була саме там і бачила все на власні очі. Її звати Марія Ковальчук, їй двадцять, вона українська модель і OnlyFans креаторка, яка просто хотіла кращого життя. дев'ятого Березня вона сказала друзям, що йде на вечірку в готелі в Дубаї. Там мали бути представники того самого модельного бізнесу. Щось типу на кшталт потенційних роботодавців. Після цього зв'язок з нею обірвався. Вісім днів і тиша. Ні повідомлень, ні виходу в мережу, просто нуль інформації. Марія мала летіти в Таїланд одинадцятого березня. Квиток вже був куплений, але в аеропорт вона так і не прийшла. І лише дев'ятнадцятого березня, на десятий день, її знаходять. Не в готелі, не в аеропорту, а на узбіччі дороги в тому самому Дубаї. Вона була побита, закривавлена, з переломами кінцівок і переломом хребта. Її доставили до лікарні. Три складні операції, лише щоб стабілізувати стан. Потім ще одна. На той момент вона навіть не могла говорити. Не мала ні телефону, ні документів. Просто людина без імені, яку знайшли чисто випадково. Поліція Дубая одразу завела справу і почала своє розслідування. Але буквально на наступний день вони публікують офіційну версію. Марія нібито сама зайшла на закриту будівельну територію і впала з висоти. Ну, звучить така версія доволі зручно, правда? Немає злочину, немає проблеми. Особливо, коли мова йде про місто, яке будують як вітрину для туристів і багатих гостей з усього світу. І навіщо знову у такому контексті ці згадки про ескорти, ті закриті вечірка, і тим паче ще про якісь порта-поті? Звісно, її родина не вірить в цю версію. Її мама Анна прилетіла з Норвегії, щоб бути поруч. На пряме питання про падіння з будмайданчика вона відповідає коротко. Я не можу нічого коментувати через слідство. Телеграм-канал «Батальйон Монако» і низка ЗМІ пишуть, що Марія намагалась втекти з багатогодинної оргії, де були елементи насильства і побиття. За словами джерел, вона не могла потрапити на класичні вечірки з шейхами через татуювання і недостатній зріст для моделей віп рівня. Тож, припускають, що вона якраз могла й опинитись на одній із так званих треш-вечірок порта-поті. Так, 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 саме на тих, де відбуваються приниження та інші види збочень. Але ця історія стала такою вірусною, ну, по всьому світі не просто так. Бо навіть якщо частина це перебільшення, то інша частина цієї історії, цієї дівчини і вся хронологія подій звучить вже, ну, занадто знайомо. Особливо після твіта Марії за дві тисячі двадцять третій рік, де вона сама пише про вечірку в квартирі, обмазаній гівном, і згадує дівчину, яка рознесла хату блювотою. Мама Марії, звісно, заперечує все, що стосується подібних тверджень, і вона каже: мені дуже боляче бачити те, що пишуть ЗМІ, це все неправда, ні з ким із близьких не зв'язувались, весь бруд вигаданий. Цікаво взагалі те, що разом з Марією в Дубай прилетіла її подруга Ангеліна Дорошенкова.
Але, за словами її матері, через проблеми зі здоров'ям вона повернулась у свою країну раніше, залишивши подругу саму. Пізніше Ангеліна публічно заявила, що взагалі не була в Дубаї і не планує повертатись в Росію найближчим часом. А її слова напряму суперечать словам Анни Ковальчук, мами Марії, що дівчата приїхали насправді разом. Інші подруги Марії, вже українки, намагались організувати збір на лікування, але повідомили, що мама наразі відмовилась від допомоги. Вони припускають взагалі, що Анну Ковальчук можуть залякувати прямо в лікарні. Як мінімум, лікарня не дозволяє їй залишатись з донькою цілодобово, вимагає орендувати окреме житло, а на питання про стан Марії лікарі відмовчуються і не посвящають маму в усі нюанси. Поки дівчина лежить у стабільному важкому стані, під її останнім твітом відбувається справжня травля. Тисячі коментарів, образи, прокльони, мемчики, диванна мораль. Ну, все, як ми любимо. Але знаєте, я думаю, що тут не варто робити передчасних висновків, де вона була, навіщо вона пішла, хто її кликав, чи знала вона про ризики. Я вам хочу нагадати, що Марії лише двадцять років. Це вік, коли наш мозок ще вчиться розпізнавати маніпуляції. Це вік, коли красиві обіцянки можуть затьмарити критичне мислення. Так, ви можете заперечити мені в коментарях, що двадцять – це вже дорослий усвідомлений вік, але прямо зараз ми маємо не суперечку про свідомість, ми маємо вже факт злочину. Дівчину знайшли побитою, без свідомості, з важкими травмами, без телефону та ще й без документів. От послухайте, незалежно від її вибору, ніхто не заслуговує на те, щоб закінчити на узбіччі дороги в чужій країні. Сьогодні це Марія. Завтра може бути інша дівчина, яка втомилась від злиднів, вірить у тік-ток мрію і просто хоче вийти з депресивної реальності. І поки світ лайкає чергове відео з дівчиною в Карт'є, ніхто не бачить, що дехто платить за цей лайфстайл занадто високу ціну. Так, у кожній історії є вона, дівчина, яка повелась, але рідко хто ставить питання, а хто платить за таку реальність. Поки Марію везуть на каталці в операційну, хтось сидить у своєму luxury пентхаусі і гортає черговий список новеньких. Ми звикли говорити про це як про роботу, але це не робота без попиту, це бізнес. А у бізнесі є клієнт. І хоч як би дивно це не звучало, він головний рушій усієї цієї індустрії. Хто ж вони, ці чоловіки? А знаєте, вони не завжди шейхи. Це не лише ті, хто літає на приватних джетах. Це керівники великих компаній, власники агробізнесів, високопосадовці, блогери. А часом це може бути наш сусід на Б М В із сусіднього під'їзду. Наприклад, той же Слобоженко з Волошиним на одному з подкастів обговорювали, як, хто і за скільки знімав ескортниць.
Сама дорога ескортниця.
Три тисячі доларів.
Саме дешева.
Е, саме дешева. Та вони ж там, по-моєму, дешевше косаря нормально нічого не звеш.
А такі розмови у відкритому просторі тільки демонструють, наскільки стала нормалізованою ця практика в певних колах. Крім того, були випадки, коли відомі особистості потрапляли в скандали, пов'язані з ескортом. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році британський політик Кіт Вас подав у відставку після того, як стало відомо про його зустрічі з чоловіками-ескортниками. А іноді, наприклад, це не прямий ескорт. Іноді це, типу, як зустріч за компанію, ніч на заході чи спільний виліт у Вегас чи на Супербоул. Так було з супермоделлю Емілі Ратаковські. У своїй книзі My Body вона згадує випадок, коли їй заплатили двадцять п'ять тисяч доларів один з багатих фінансистів, аби вона склала йому компанію на Супербоул. Ну, типу, без жодних вимог, але з чітким розумінням. Я елемент його статусу. Вона не приховує, що тоді почувалась об'єктом, але змирилась, бо за це платили. До речі, у справі Епштейна все також починалось із запрошення. Приватний літак, острів, селебріті, гості, ну все як у кіно. Дівчатам обіцяли допомогу з навчанням, з моделінгом, з кар'єрою. А потім були зустрічі у спа-кімнатах, які часом втрачали будь-які межі. Усе це подавалось як масажі, але постраждалі говорили про це вже інакше. Після першого разу мені заплатили, а потім сказали привести ще когось. Так і працювала ланцюгова реакція, а частині з цих запрошених навіть не було й чотирнадцяти років. Ця система з Епштейном існувала роками, і поки дівчата проходили сесії у віллі, сиділи високі гості. Імена цих гостей досі знаходяться під грифом «таємно», але всі вже плюс-мінус здогадуються, ким могли бути ці замовники. А тепер свіжа історія з Пі Діді, легенда хіп-хопу, мільйонер і ікона вечірок. Його колишня партнерка Кейсі Вентура подала позов, у якому згадуються сцени контролю та тиску, що тривали роками, а після неї заговорили вже інші. Серед описів це закриті заходи, де учасниць просили проявити свободу у способах, які насправді важко назвати добровільними. Також купа згадок про людей, яким ще на той час не виповнилось вісімнадцять років, але все було оформлено красиво. Приватна охорона, готелі, подарунки, зірки. А насправді за тими закритими дверями психологічна залежність і силові сценарії. Так, ці вечори називались елітними івентами, але для когось вони були перетином меж, після якого терапія, мовчання і страх. Але насправді тут головне не те, як воно називалось, а те, що дозволяли собі робити ті, хто за це платив. У багатьох відео про ескорт обговорюється виключно сторона дівчат. Хто чому пішла, що наділа, скільки взяла. Але мало хто ставить питання, а хто сидить, блін, по той бік столу, бо всі ці історії не просто про роботу, це про ринок. А на ринку завжди є Покупець. От знаєте, і саме він ніколи не стане героєм скандалу. Його ім'я не потрапить у заголовки, бо в цій історії завжди горять тільки жінки. А клієнт, клієнт не зникає. Він просто натискає кнопку «Замовити знову». Тепер вся Україна стежить за тим, що буде з Марією. Але ми вже можемо здогадувати, що ймовірно буде далі. Якщо вона захоче щось сказати, її, скоріш за все, зупинять. Її слова можуть назвати домислами, спробою привернути увагу або загрозою репутації. Бо тут йдеться не про справедливість, а про імідж. Імідж міста, яке роками створювало собі глянцеву вітрину. А глянець не терпить тріщин. Цілком ймовірно, що вона ніколи не зможе назвати імена. Не тому, що не знає, а тому, що її цілком ймовірно змусять мовчати. Не прямим тиском, а через слідство, медичні обмеження, інтереси сторін або особливі умови справи. Знаєте, це вже траплялось з іншими, і швидше за все те ж саме повториться з Марією. Цілком можливо, що жодне ім'я не вспливе, ніхто не відповість. І ми не дізнаємося, що сталося, хто був на цій вечірці і хто наказав прибрати. Поки Марія лежить у лікарні і намагається відновити себе, інші дівчата читають тік-ток коментарі і отримують в Дірект ті самі запрошення, які колись прийшли до Марії. І що робити, якщо тебе вже кличуть? Дівчата, давайте тут послухайте уважно. Якщо вам написали в Інстаграм, обіцяють гонорар, де нічого складного, Дубай, яхта, подарунки, це може бути агент, а може просто блогерка, яка вже там і радить спробувати. Зупиніться і поставте собі три питання. Чому ніхто не питає, скільки мені років, а одразу пропонують гроші? Чому ніякого інтиму, але вимагають здати паспорт і телефон? Чому про цю роботу ніхто відкрито не розповідає, а всі подробиці тільки в особистих повідомленнях? І це вже не виглядає як співбесіда, це підміна реальності. Ви маєте право відмовитись. Ви не зобов'язані нікому дякувати за шанс. Якщо щось лякає вас, не мовчіть. Збережіть переписку, напишіть подрузі, подзвоніть мамі. І не вірте, що ви єдина, хто сумнівається, бо всі інші, Свєтка, Людка, Машка, вони вже там. Це тільки я сиджу і прогавлюю свій шанс. Іноді сумнів, саме він, рятує наше життя. Знаєте, історія про про романтизацію, про Марію – це не зовсім історія про вибір, це історія вже про систему, яка продає мрію і мовчить про її справжню ціну. Знаєте, сьогоднішній меседж мого відео був більше про те, щоб люди почали звертати увагу на іншу сторону цієї проблематики, на клієнтів, почали розбирати їхні кейси, почали говорити про них, чому вони це роблять, чому вони замовляють, щоб перестали звинувачувати тільки жінок, тому що попит дає пропозицію. І такий круговорот ескорту в природі. Якщо ми будемо брати до уваги Дубай, звісно, це не місто і не країна, яке виключно про ескорт.
Там є багато чого класного, там дійсно крута безпека, нібито <laughs> там цікава архітектура, там класно для туризму, але є інша сторона. Напевно, як у будь-якому місті є своя сторона, яка темна, яка лякає, яка жахає. І знаєте, про це треба говорити, тому що коли ти говориш, це наближує нас до вирішення проблеми. Ще знаєте, дівчата, від себе скажу, не тільки і спорт можуть приносити гроші. Спробуйте знайти себе у якійсь професії. Повірте, я також... Це моя особиста Римська імперія, коли ти з усіх боків дивишся, як вони живуть luxury життя, як вже купили собі домівки, будинки, як їм класно живеться, ти такий, блін, ну що ж я роблю не так? Але потім ти згадуєш і дивишся ці новини, які можуть бути наслідки, яка зламана психіка, і думаєш, слава Богу, мене це оминуло. Тому, мої любі глядачки, якщо зараз хтось з вас думає податись на OnlyFans або звісно, це вибір кожної, не мені судити, але спробуйте подивитися в іншому напрямку. Я змогла побудувати трохи свого особистого бренду на Ютубі, я розвиваюся як блогер. Якщо я змогла, то зможете і ви. Я чекаю вас в коментарях, тому що тема скандальна, контроверсійна і потребує прям глибокого занурення і обговорення. Дякую, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.